Розпочинається з пестконтролю, ми з вами сказали, тому що це в першу чергу нормативні вимоги G M P, G D P, але ще й фінансові збитки. І фінансові збитки для компанії, для бізнесу, для компанії будь-якого сектору і будь-якої діяльності, все ж таки це збитки, які можуть виражатися в мільярдних сумах. І це дійсно є загрозою, тому що є наслідки, і вони доведені вже вченими, що є наслідки між гризунами і навіть деякими кат-, ка-, техногенними катаклізмами. Тобто це як такий цепний ланцюг, який розпочинається і вже не може зупинитися. Тому є фінансова сторона і є епідеміологічна сторона, є захист здоров'я населення, саме тому і є вимогою проводити ось такий пестконтроль в компаніях. І, звичайно, профілактичні заходи, вони значно дешевші, вони значно ефективніші, ніж потім вже виправлення або наслідки, або коригувальні дії. Ми знаємо з вами, що легше профілактувати, аніж потім вже лікувати, або лікувати в лапках, так, або виправляти вже наслідки. І, звичайно, гризуни, вони можуть розміщуватися, переміщатися в тих місцях, які для нас будуть, ну, взагалі не, не дуже зрозумілими, але це їх місця життя, там, де вони створюють великі популяції, і тому, як показує практика, як показує світовий досвід, наприклад, в С Ш А підраховано, що двадцять спалахів, що призвели до масштабних пожеж, виникли з вини щурів, які пошкоджували електричні кабелі. Тобто ми з вами розуміємо, що є фінансові збитки від зараження, наприклад, продукції, від її пошкодження, сировини, матеріалів, але це ще вся наша інфраструктура, тобто ризики для наших приміщень та будівель. І навіть в Японії були зафіксовані випадку, випадки, коли порушувався графік електропоїздів. В Ірані був відсутній телефонний зв'язок. Все це через діяльність щурів. І е, були і випадки, коли реєструвались пошкодження в авіалайнерах. І це були катастрофи, це ризик великих катастроф, тому що і під капотами автомобілів вони можуть орудувати, і перегризати кабелі. Тобто це великі ризики, великі ризики і збитки для підприємства в контексті всіх чинників, які вони можуть спричинити. Шляхів проникнення на склади дуже багато, тобто ми з вами розуміємо, що шкідни-, для шкідників немає меж, немає якихось Осторог, тому е, вони можуть надходити на склади як з товаром, який ми отримаємо, також, також через е, вентиляцію, отвори, будь-які, будь-які е, наші недоопрацьовані у фундаментах, скажімо так, в нашій конструкції приміщень, тому шляхів потрапляння на складські зони шкідників дуже-дуже багато. Це і використання неякісних піддонів, тобто які складно обробляються, це дерев'яні піддони, які призводять до ризику різних комах, і, звичайно, прилеглі території, вентиляції, негерметичність вхідних дверей, все те, що є джерелом потрапляння шкідників у приміщення. І давайте перейдемо до вимог G M P, скажімо так, побудуємо базис або основу, на чому нам створювати свою систему пестконтролю.